Всім привіт! Ви на каналі Sandra Moves, і сьогодні ми з вами зробимо тренування для постави. І будемо починати. Сідаємо зручно на сідниці, робимо глибокий вдих, руками тягнемось догори і на видиху вниз. І ще вдих. Ще один раз. Чудово. Кладемо руки на стегна і прокручуємо повороти підборіддям в сторону. Вправо дивимось назад через плече, вліво. 5, 6, не квапимось, 7, 8. Чудово. Ставимо руки на коліна і округлюємо спиночку назад. Тримаємось міцно і розкрили грудну клітину. 1. І 2. І ще 3. І 4. І видихаємо повітря, вдихаємо. І ще два рази. Останній. Чудово. Наступне ми прокручуємо з вами грудною клітиною коло по годинниковій стрілці і впроти. Через бік виходимо округлою назад, в інший бік і розкриваємо грудну вперед. 1. Малюємо коло через 4 точки. Це 3. Це 4. Дуже добре. Округлили. Через бік вийшли 5. 6, 7, 8. І тепер змінюємо напрямок.
Грудна розкривається. 3. І ще 4. Не забуваємо видихати повітря. Не затримуємо його в собі. І ще один раз. І завершили. Супер. Розтягуємо наш бік. Одну руку кладемо на підлогу і іншою нахиляємося в сторону. Але не відриваємо сідниці, а на них сидимо. Ви немов штовхаєте бік нагору. В одну сторону сидимо сідницями, обов'язково дивимось з-під руки і в іншу. Потягнули буквально на секунду. 3, 4. Максимально виштовхнули бочок. 5, 6, 7 і останній. Добре, тепер затримуємося в кожній позиції на 10 секунд. І зміна на іншу. Не забуваємо дихати. Ми всі ці 10 секунд спокійно дихаємо. Дуже добре. Кладемо праву руку на ліве стегно і дивимось назад через плечико, скручуємося. І розвертаємось на іншу сторону, ліва рука на праве стегно. Чудово. І так, переходимо з вами на сідниці. Стопи ставимо вперед, коліна зігнуті, руки перед собою, перед грудною клітиною і відхилили корпус назад. Прямі ручки паралельно. Проводимо коло, проводжаємо поглядом нашу руку і вертаємо на місце. Трошечки зсунусь. І через сторону вертаємо на місце. Рука пряма, вводимо назад і вертаємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Останній самий раз. 10. Розслабились і завершили. Тепер переходимо на коліна. Ставимо долоні під плечі, коліно під тазом. Спинка обов'язково рівна, як столик. Тобто ми не прогинаємо поперек, не горбатимо, а обов'язково підкрутили копчик, живіт і зробили рівний столик. Прокручуємо так само коло ручкою назад, але все тіло не ворушиться. 1. Таз не прокручується. 2. А рука веде по максимальній траєкторії. 3. 4. І ставимо на місце. 5. 6. Зберігаємо рівну спинку, не розслабляємо поперек. 7. І живіт. 8. 9. Останній раз. 10. Чудово. Наступна вправа. Піджали ось так носки і з рівною спинкою відриваємо трохи коліна від підлоги, ставимо на місце. Так само рівна лінія хребта від копчика до голови. Поїхали і видихаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І утримуємо цю позицію на 10 секунд. Опускаємось на коліночки і розслабляємося, сідаємо в child pose. П'ятки. Таз сидить на п'яточках, руки вперед. Чудово. Посунулись на край, щоб поміститись, і лягли на живіт. І так, якщо вам треба, підстеліть рушничок собі під обличчя, будемо дивитись вниз, хтось може і носом доторкатись, все чудово. Ми переводимо руки через зігнуті кулачками по підлозі, ліктями догори, вперед. І так само переводимо їх назад. Ви ставите руки отак перпендикулярно підлозі кулачки і вперед. І так само вертаємо вздовж корпуса 2. Не забуваємо спокійно дихати. 3 вперед. І вернули вздовж корпуса. І ще вздовж голови, вздовж корпуса. Це 4. Не забувайте втискати таз в підлогу. Це 5, щоб не було ось такого. Не перенапружувались наші м'язи на попереку вперед. Тому ми втискаємо себе вниз. 6. 7.
Супер. 8. Ще два рази залишилось. 9. 10. Чудово, ви молодці. Поки відпочиваєте, показую наступну вправу. Руки зігнуті обидві під кутом на 90 градусів. Так само обличчя дивиться донизу і відриваємо ручки. З'єднуємо лопатки і на підлогу кладемо. Під пахвами 90 градусів і в ліктях 2, 3. Вкручуємо таз в підлогу. 4. З'єднали лопатки, відірвали ручки. 5, 6, 7, 8, 9. Останній раз. І тепер затримали в повітрі на 10 секунд. Відпочиваємо. Чудово. І так, поки ми лежимо на животі, одну ручку залишаємо під кутом 90 градусів. Друга ручка в нас буде допомагати відштовхуватись від підлоги. І розвертаємося на бік, тягнемо грудну клітину, плечико, лікоть на підлозі, ось цей, долонь на підлозі, кут 90 градусів або ширше можна. Тягнемо помірно, так, щоб було терпимо. І не забуваємо спокійно дихати, видихати повітря з себе. Обережно вертаємося на місце. І так само ставимо іншу руку під кутом 90 або ширше. І розвертаємось. Тягнемось, дихаємо.
Чудово. Вернулись на місце і сіли на п'яточки. Розкрили ширше наші долоні, теж на край сідаємо і робимо хвилю. Круглою спиночкою йдемо вперед, опускаємо поступово вниз таз, розкриваємо грудну клітину, плечі, шиї, голову. І вертаємося на місце, сідаємо на п'ятки. Один. І ще. Кругла спинка, максимально кругла до самого кінця. Таз вниз, живіт, грудь, плечі, шия, голова вирівнялися. І сідаємо на п'ятки два. І ще круглою спиночкою йдемо вперед. Можна в цій позиції зігнути лікті, увести їх назад, щоб плечі не зачиняли, не закривали вашу шию, щоб вони були на місці в суглобі. І сідаємо це 3. І ще розкрили лопатки, шию, плечі, голову. І сідаємо на п'ятки 4. І ще поступово відкрились. І знов у вихідну позицію. 5. Залишилось ще трошечки. 6. 7. І самий останній раз. І затримали цю позицію. І вертаємося в вихідне положення. Сідаємо на п'ятки в Child Pose і руки вперед. Тягнемось по діагоналі. Уводимо ручки в діагональ. Одну притискаємо долоньку іншою і голову на плечко кладемо.
Чудово. Змінюємо на іншу діагональ, притискаємо долоню до підлоги і кладемо голову на плечко. Чудово. І так, переходимо на 4 точки опори. Ось таким чином. Одна рука під іншу, просковзує в сторону і відкривається догори. Два розмахом. Максимально у бік. 4, 5, 6, 7 і саме останній 8. І тепер змінюємо на іншу. Під руку ниряємо і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, саме останній залишився. 8. Дуже добре. Сідаємо на коліночки, беремо себе за лікоть і відводимо у бік. І так само відводимо іншу руку. І лягаємо на спиночку, розслабляємось. Притискаємо до себе одне коліно і закручуємо його в бік, а лопатки намагаємось тримати на підлозі. Спокійно дихаємо.
Чудово. Іншу ножку до себе притискаємо і закручуємо у бік. Є. Через бік піднімаємось, сідаємо у зручну позицію на сіднички, робимо глибокий вдих, видих. На сьогодні завершили тренування. Всі великі молодці і до нових зустрічей! А де моя маленька помічниця Арді? Де моя маленька помічниця? Ай-яй-яй! Іди сюди. Ой, ти моє сонечко. Ой, ти моя тіночко. Ой, ой, які потягусі. Як вона тягнеться. Да, о.